сто п'ятдесят чотири бойових зіткнення за добу росіяни продовжують тиснути одразу на декількох ділянках фронту. Найскладніше традиційно на Покровському відтинку. За зведенням Генштабу, силам оборони вдалося зупинити там п'ятдесят одну атаку противника. Тривають важкі бої в районі Торецька та Часового Яру. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, Вовчанськ та Куп'янськ. Загалом за добу дванадцять атак ворога. Більше про ще одну воєнну добу на сході країни в нашому огляді.
На Харківщині ворожі цілі вражає підрозділ «Фенікс» бригади «Помста». Пілоти знищили Б М П, Б Т Р та кілька одиниць важкої броньованої техніки ворога. Крім того, спалили вантажівки та буханки, а піхоту розкидали по полях. Андрій очолює зенітний розрахунок у бригаді «Гард». Його команда успішно приземлює ворожі шахеди та зали на Вовчанському напрямку.
Як правило, він не один поражає ціль, а їх пару штук залітають з других боків і в одну ціль б'ють. Шахід дуже важко збити, вони зараз летять на дуже великих висотах, стараються обходити нас, але не завжди в них це виходить.
Тримає лінію фронту в бригаді «Форпост» служитель церкви з Волині, нині кулеметник, розвідник та командир відділення.
Крім того, що я є священник, я не перестаю бути чоловіком. І тим більше зараз такий час, коли е, ти прекрасно розумієш, що дуже багато моїх друзів віддали своє життя. Не можна просто так сидіти, тому що от мені казали, та, знаєте, е, молитися за перемогу, просити в Бога перемоги – це одне. Але є такий вислів, як то кажуть, що віра без діл мертва. А у мене є свій вислів. Молитва без діл також є мертвою.
На Куп'янському напрямку бригада «Буревій» демілітаризувала кілька десятків окупантів разом з їхнім мотлохом, зброєю, Б К та радіообладнанням. А це кадри від залізної бригади. Ефектна атака в лісі. Еф пі ві-дрон прямо в лоба вгатив ворожу буханку. В іншій посадці утилізували загарбників, що, маскуючись, пробирались до позицій захисників. Третя штурмова провела успішні ударні рейди в районі села Рідкодуб на межі Харківської та Донецької областей. Бійці бригади зачистили ворожі позиції та закріпилися. Московити посилюють активність уздовж всієї лінії бойового зіткнення. Попри це, третя штурмова контратакує противника. Серебрянський ліс буквально оповитий павутинням. шістдесят третя бригада зафільмувала, як виблискує на сонці оптоволокно ворожих дронів. Можна лише уявити кількість коптерів, що постійно тут літають. Немає живого місця на зброї воїна десятої окремої гірсько-штурмової бригади, що боронить Сіверський напрямок. Не менше осколків поцілило й по ньому самому.
Все осколочне, все дрони. От їхні дрони, їхні технології от зробили от такі речі. Що зі зброєю, що з тілом. Ще працюємо. І старичок працює, і ми працюємо. Після всіх поранень я виходив сам.
На Донеччині пілоти підрозділу «Фенікс» виявили та знищили ще одну установку «Град». П'ята штурмова успішно працює по окупантах на Краматорському відтинку. еф пі ві-дрони б'ють точно, швидко та невідворотно. Останніми днями знищили САУ «Нона», гармату, боєкомплекти до них та піхоту в укритті.
На Лиманському напрямку українські воїни відбили атаки загарбників біля Новосергіївки, Греківки, Шандриголового, Колодязів, Зеленої Долини, Торського та Рідкодуба. На Краматорському та Торецькому напрямках штурмові дії росіян були спрямовані на наші позиції неподалік Ступочок, Білої Гори, Плещіївки, Щербинівки, Олександра Калинового та Степанівки. Втрат наших позицій не допущено.
На Покровському напрямку наші захисники сорок чотири рази зупиняли атаки противника. Бійці центру ес ес о спільно з операторами дронів, артилеристами знищили штурмову групу ворога. Операція розпочалась з удару еф пі ві по тепловозу, де ховались окупанти. Ті спробували втекти, але марно. Один поранений хотів прикинутися мертвим, але його розкусили і дронами спрямували в полон.
Ми йому включили просто фонарик знизу декілька разів і почали в нього влітати, скажімо так. Він почав піднімати руки, там просити, умоляти. І ми його просто розвернули і повели в інший напрямок.
Підрозділ «Примара» щодня нищить дронами техніку, склади та живу силу окупантів на Покровському напрямку. Менш ніж за рік понад дві з половиною тисячі вильотів, близько тисячі виявлених цілей, більше сотні уражень. Піхота ворога намагається просочуватись в напрямку адмінмежі Донецької області. Наші бійці вдало зупиняють усі спроби і московити залишаються на місці назавжди. На цьому відео нацгвардійці «Спартану» частували окупантів еф пі ві-дронами. На Новопавлівському керунку пілоти двадцять третьої механізованої бригади ведуть полювання на окупантів з неба. З небезпечних районів білі янголи продовжують евакуацію цивільних. Цього разу з Лиманщини вивезли шість людей, зокрема дванадцятирічну дитину та тяжкохворого чоловіка. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.